Друзі, вітаю! Сьогодні ось такий цікавий ніж буде на огляді. Модель зветься Talos, дизайнер та виробник Les George. Постараюсь розповісти вам те про нього, про що я не розповідав минулого разу. Якщо пригадуєте, на один із оглядів я звернув увагу про те, що він був колишнім вибухотехніком, сапером, має досвід в війни в реальних військових операціях і отака якась практицизм, прагматизм, така стримана агресія в його ножах. Це його фішка, а також міцність, дуже гарна ергономіка. Ну, одним словом, зараз поговоримо про Talos, але ще два слова про Blade HQ. Це такий от силіконовий коврик для розбірки ножів. Я придбав спеціально, щоб змінити трошки візуально фон. Скажіть, <laughs> як вам цей фон для відео. Достатньо зручний. Я думаю, що коли розбираєш ножа, щоб не губились гвинтики, це зручна штука. Ну, крім того, вона може от слугувати фоном. Це відомий американський продавець ножів, один з найбільших інтернет-магазинів у світі. Одним словом, скажете свою думку, як вам. Давайте про Talos, давайте трошки про Леса Джорджа. Тут, очевидно, такий форм-фактор. Ви бачите два титанових лайнера або накладки. Ось, все працює на шайбах, дуже м'яка, класна механіка. Все працює на фреймлоці. Ось, тобто тут максимально інженерно простий ніж. Широченна кліпсика, класно відгинається, от широка, без всяких там видумок, без всякого там зайвого дизайну. От просто те, що зветься утилітарний ніж, тобто ніж для роботи, ніж для практики. Ще раз покажу механіку, тому що так не вдалося відкрити. Механіка дуже класна. Зручна, легка, ніж працює практично, ну, от по відчуттях, як на підшипниках, хоча насправді там фосфорні шайби і, не знаю, добре відрегульований осьовий, хороша змазка і все до решти. Ну, хороша, скажімо так, підгонка. Тому що треба розуміти, що Les George – це малосерійне кастомне виробництво, тобто він робить там якихось там кілька сотень чи там тисячу ножів у рік, можливо. Я не знайшов, до речі, чисел, якихось цифр. Якщо ви знайдете і знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, як оцінюють кількість ножів, які він виготовляє. Ну, у нього точно дрібносерійка, деякі ножі він взагалі робить тільки під виставки. І це найбільший недолік цього ножа, що він малодоступний. Цей ніж приїхав до мене на огляд від каналу Knife Culture UA, від Гліба. Я залишу в описі лінк на його телеграм-канал, ви зможете там поцікавитися вартістю цього ножа, можливістю придбати цей або якісь інші ножі від Леса Джорджа. Тому що, ще раз кажу, найбільший недолік, і чи не єдиний недолік, це те, що його придбати важко, оскільки він його виготовляє цього та інших моделей не так багато. Приходить ніж у такому от така сумочка, пауч з наклеєчкою Les George. Ось, все якби фірмове, всередині класний такий матеріал, типу якийсь фетр чи щось таке. От, зроблено теж насправді дуже прагматично і якісно.
Ось. Виготовляє, бачите, якась компанія на замовлення, тому що, ну, зрозуміло, що якщо ти займаєшся ножами, не обов'язково ти займаєшся там тканинами, нитками і все до решти. Ось, давайте почнемо з ТТХ. Зважимо, щоб було розуміння, і далі ми могли говорити вже про інше. 154 грами. Такий ніж відчутний в руці. І давайте зміряємо його у довжину. 9 мм, 9 сантиметрів клин. Однак по ріжучій крайці, ну, трошки менше, ніж 9. Невеличкий чойлик, дуже класно, для заточування ідеально, але практично вся ріжуча крайка буде працювати. Тому це дуже добре, тому що інколи чойли, вони справді крадуть корисну довжину клину. Тут можна сказати, що краде трошечки шпеник, так, при колючих ударах ось така от буде працювати тільки, на таку глибину може працювати клин. Однак, якщо ми говоримо про прорізання, в будь-якому випадку матеріал розклинюється при прорізанні, тобто шпеник, в принципі, не завжди заважає при різі, тобто може працювати вся повністю довжина ріжучої крайки. Так, ну і загальна довжина ось 20 см. <clears throat> Тут MagnaCut стоїть. В Магнаката тут товщина 3,8 по обуху. В Магнаката тут по відгуках, тому що я не знайшов точні дані для Talos, але я поцікавився, що кажуть, ну, які відгуки на цей ніж, і його заміряли, тобто бачать 61-62 одиниці за шкалою Роквелла, твердість клиночка, MagnaCut маю на увазі. <clears throat> Загалом цей ніж випускається трошечки в різних версіях, інколи може бути там мікарта або G10, от ця от лицева плашка. З другого боку, очевидно, що завжди титан, тому що це frame lock. Ось. І можуть бути там сталі інші. Наскільки я знаю, він там виготовляв ще з 154 CM, ще з S35VN він виготовляв цей ніж, а може і далі виготовляє. <clears throat> Ну, оскільки MagnaCut зараз дуже-дуже популярна сталь, а тим більше її ідея — це суперміцна нержавійка, тобто вона в догляді проста, не буде кородувати, вона має дуже високу корозійний захист, і вона дуже міцна, тобто там, скажімо, є, звичайно, ще більш міцні сталі, от, але вони або ржавіють, або набагато гірше ріжуть. Тому MagnaCut гарно збалансована сталь, і от для такого робочого інструмента, яким можна там справді там подлубатись, можна там порізати, побатонити, якщо це потрібно, тому що фрейм досить надійний, як замок, і ось при такій товщині ось фрейма, ну, якби можна це все робити. Крім того, що цікаво, тут не бачу сухарика, тобто це перевага для титанових фреймів. <clears throat> Титан буде, оскільки він трошки м'якший, ніж сталь, він буде поступово з часом, там, за сотні, тисячі чи десятки тисяч відкривань, він буде стиратися об п'яту клинка, <clears throat> і він буде все далі і далі заходити. Але все далі і далі це не слід розуміти, що там буквально кілька разів він уже там на середині, кілька разів він уже там до кінця дійшов. Ні, звісно, друзі, тут мова йде про тисячі відкривань, можливо, десятки тисяч відкривань. Ось, і ця логіка, вона прослідковується у ножах Міка Страйдера. Ось, тому що він теж вважає, що фрейм повинен тримати, і навіть якщо він залипає, так ви його з трудом зірвали. Ну, я говорю зараз про Страйдера. Якщо ви його з трудом зірвали, все рівно кожен раз при роботі він буде так, скажімо, міцно триматися, чіпко триматися за п'яту клинка цей фрейм, що якісь інерційні рубка, прорубання, там якийсь батонінг, це якби додаткова гарантія того, що ніж не злетить з замка. Тому, в принципі, якби це нормальна логіка, от бачите, її культивує, в принципі, і Les George. Ось, що їх об'єднує, це от ідея міцності, ідея надійності, тому така історія. <clears throat> Одним словом, є ще G10 і є ще мікарта, можуть бути інші сталі, може бути ще покриття на сталях. От, в даному випадку це такий от stone wash і на клиночку, і на самих титанових накладочках. <clears throat> Він взагалі відома людина. VSCP, там Гідра, Гарпія. В нього є кілька колаборацій з Zero Tolerance, 900 модель, 920 модель, де Les George робив колаборації. Плюс до того я скоро вам покажу ніж автоматик маленький від компанії Protech, яка теж зробила колаборацію з Лесом Джорджем. Я покажу буквально десь там швидко, ну, за тиждень часу вийде огляд на цей ніж. Тобто він продуктивний як майстер з власним кастомним виробництвом, однак в нього є класні колаборації, класні ножі, які він робить з іншими компаніями. Ну, як мінімум, з Zero Tolerance і Protech, як мінімум, ці ножі я показував вам і показуватиму. Хоча показував вже вам ножі власне його виробництва, так як і цей. Нагадаю вам трошечки його біо. Ось він відвоював, відслужив, він працював в зонах бойових дій, виконував, ну, реальні бойові завдання в Іраку, на Близькому Сході. Працював він там те, що зветься ЕОД, тобто це розмінування, знешкодження там і так далі. Тобто, ну, по-простому можна сказати, що це саперні роботи, така от вся ця інженерка. Ось, це дуже небезпечна військова спеціальність. Взагалі безпечної військової спеціальності немає. Ось, але загалом, ну, він ризикував не раз, не два, не п'ять. Я про це окремо читав, але не хочу переповідати, бо це вже зайві деталі, які там не стоїть задача там розказати, який він герой. Абсолютно ні. Ось, але його реальна військова кар'єра, скажімо так, вона дійсно підтверджена. Це не так, як у Страйдера, де там невідомо, служив він в тих рейнджерах завгоспом, чи він там справді там мав відношення до якихось бойових операцій, має бойовий досвід. Ну, одним словом, тут сумнівів немає. Після того, коли він відслужив, він вчився <clears throat> в інших ножових майстрів, йому була ця тема цікава.
Він ще там з дитинства, з юності намагався щось майструвати, якась столярка, щось там працював з металом, тобто інтерес у нього був і до служби. Ось, а потім він вчився. Там Майк Преслі, я знаю, такий американський майстер відомий, він в нього вчився. І от одним словом він на свої ножі от переніс таку робочу геометрію, абсолютно якби проста і зрозуміла, drop point з фальшиком. От, декорів в нього практично ніяких немає. Дуже все практично. Оця рампа для того, щоб контролювати через великий палець, краще там при силовому різі. Руків'я дуже зручні у нього. Ну, тобто тут до руків'я просто реально не примахаєшся. Там, де ніж мав би наминати, не наминає, тому що от в цій частині це було би зайве, тому що велике навантаження через вказівний палець. Тут, де може бути контроль через мізинець, тут є контроль, тут є jimping, оце насічка так звана, але вона не агресивна, вона достатньо такими великими хвилями. Зверху теж нічого не наминає. Може бути там якийсь викрутковий хват, діагональний там або фехтувальний хват. Тобто дуже-дуже зрозумілий ніж, ось ходить він дуже плавно. От мені подобається те, що цей ніж, от не треба пояснювати, для чого цей ніж, як його тримати, як ним користуватися. Абсолютно все, ну, утилітарно, тобто все прагматично. І от мені подобається такий підхід, насправді. <clears throat> Багато ножових майстрів, там і Ендрю Демко, і інші, вони, от, знаєте, у них в філософії закладена оця міцність, надійність, там, зрозумілість і так далі. І це чудово. Чому? Тому що якщо ти не можеш довіряти своєму ножу, то для чого тобі цей ніж? Оце <laughs> тільки що я процитував те, що каже Ендрю Демко. І знову ж таки погоджуся з ним, і знову ж таки погоджуся з дизайном Леса Джорджа. Інколи бувають полочники, ножі, які просто демонструють технології, це якісь такі виставкові штуки, демонстрації, концепт-кари. Я чудово ставлюся до речей, які <clears throat> часто незрозумілі, часто вони настільки новаторські, що до них складно привикнути і так далі. Якісь різноманітні там скриті фліпери, ще щось, ще щось, те, що роблять інші майстри. І це теж чудово, я про це теж їх хвалю. Але якщо, наприклад, мова йде про те, що Віктор, придбай собі ніж, з яким ти можеш там, ну, от один ніж на все життя купив, і ти знаєш, що він тобі допоможе в будь-якій ножовій ситуації. Тобто там все, що для чого ножі взагалі придатні і призначені. От купи собі там один ніж, з яких, ну, логік, міркувань ти будеш виходити. Ось такий ніж, він відповідає, так, він може там візуально скучнувати або нудний. Ось, тому що немає якихось тут прикрас, немає чогось такого. Так, він може трошечки отакий от нуднувати з точки зору там stonewash, stonewash. Весь такий, як цинкове відро. Так, я це розумію і це кажу як один із недоліків, які, можливо, для когось, хто світ сприймає виключно візуально, це так і може бути. Ось, я не сперечаюся з цим, більше того, це підкреслюю. Однак, його зручність, розмір, ергономіка, матеріали, термічка, надійність, замок, шайби. Все це в цьому ножі говорить про його таку практичність, надійність і зрозумілість. А це мені в цьому ножі дуже подобається. Я не знаю, яка його ціна. Я знаю, що <laughs> парадоксально на отакі мідтеки всякі, на такі ліміточки, навіть не те, що лімітки, це не лімітка, це просто semi-custom, тобто великий відсоток ручної роботи, тому що він не поспішає, він робить ножів рівно стільки, скільки він, напевно, що може зробити. <clears throat> Ось. Тому на такий клас ножів працює така парадоксальна ситуація. Це, до речі, у Міка Страйдера теж в якійсь мірі представлено і в інших майстрів. У мене, до речі, є окремий плейліст з цього приводу. Плейліст там на мідтеки і семікастоми. Можете зайти в цей плейліст і подивитися, там дуже багато красивих ножів. Красивих і цікавих ножів. Так от, спільна риса усіх тих ножів, що вони на початку, перша продажа цього ножа, умовно там ціна, скажімо, там $600, на вторинному ринку, як беушний ніж, він коштує 1000. Я не про цей ніж зараз, бо я не знаю вартості, вам потрібно написати до Гліба і поцікавитися, яка вартість цього ножа. Можливо, він вже має власника, я цього теж не знаю. Друзі, повторюсь, щоб ви це розуміли добре. Я не телемагазин, я не продаю вам цей ніж. Я хочу вам розказати те, що мені відомо, те, я готуюсь до кожного запису, я читаю, дивлюся відгуки, що власники тих чи інших ножів кажуть, що говорять самі дизайнери про свій ніж, які ідеї вони туди вкладають і так далі, і так далі. Тому, ще раз кажу, мені не завдання там щось там нахвалювати, перехвалювати. <clears throat> Цікаво вам, ви собі знаєте, де придбати. В тому числі ви можете це зробити через Гліба. Ось цей ніж, зокрема, приїхав від нього. Але я його сам собі можу продати. Чому? Тому що мені насправді от подобаються ножі, в яких якась одна ідея, і вона дуже добре розвинута. Якщо це там якийсь хай-тек дизайн, супер, є класні ножі от в цій категорії. Якщо це там нові матеріали, щось таке експериментальне, щось якась там, не знаю, штучна слонова кістка, там, чи не знаю, це якийсь полімер новий абсолютно, чи це сталь. От вчора я, наприклад, заточував ніж, Sage, по-моєму, його модель. Так, Spyderco Sage сталі Rex 121. Це сама тверда в світі сталь, яка використовується на ножах. <laughs> Ще твердіше від неї тільки кераміка, яка може там далеко за 70 одиниць мати по шкалі Роквелла. Ось на кастомних клинках Rex 121 там гартують на 70-71 одиницю. Ну, взагалі так ніби 70, от вважається. І в тестах, ну, загальноприйнятих, відомих тестах, не буду цитувати і показувати пальцем, де я це взяв, виглядає так, що Rex, в тому числі можу сказати, де я це взяв, у Ларіна Томаса. Рекс – це беззаперечний чемпіон по тривалості різу, по зносостійкості. От вчора я, наприклад, гострив Rex 121 на цій моделі у Spyderco. Правда, не впевнений, що там 70 одиниць, тому що серійне виробництво, але тим не менше. <clears throat> Тому така от річ, якби, скажімо, я тримав в руках дуже багато ножів і триматиму далі, тому що постійно заточую, приїжджають ножі інколи навіть для ремонту якогось дрібного. Я не за все берусь. Берусь тільки за те, що я знаю, вмію і не хочу ризикувати там, де потрібні якісь складні роботи, пов'язані з токарними роботами, фрезерувальними роботами, там, переспуском, регріндом і так далі. Ви, до речі, час від часу про це просите. Ось, я за такі речі не берусь, бо для цього потрібно більше обладнання, для цього потрібно більше часу. Ось. Ну і певні навики, які не завжди в мене на такому рівні, щоб я брав чужі речі і на них експериментував. Тому я на своїх ножах можу собі поекспериментувати, маючи гріндер, можу зробити собі, наприклад, регрінд на ножі. От, дозволити, якщо його зіпсував, я його викинув. Умовно, якщо його неможливо врятувати. Якщо його не зіпсував, я цей ніж або користуюсь ним, або дарую комусь із військових. Добре, вертаємося до Talos, до Леса Джорджа. І одним словом, тут такий робочий характер, причому кастомна штука. Зроблена, ну, ще раз кажу, не знаю, наскільки їх багато. І вартість цього ножа, вона, можливо, навіть з кожною наступною продажею буде рости. От такий теж цікавий парадокс. Я тільки що про це почав говорити. Там, умовно, там $600 коштує ніж, коли його тільки продає майстер у себе на сайті. Ось, але на це може бути черга, це можуть бути дропи. За цим треба там спостерігати і ловити такі штуки. Потім перепродаж вже може збільшувати цю ціну там на 10, 20, 30, 50 і навіть 100%. Тобто в результаті там ніж, який придбали за 600, можуть продавати, і він буде продавати за 1200. Тому що одна з його особливостей – це те, що того ножа мало, а він людям потрібен, він людям подобається. Його або колекціонують, або з якихось інших міркувань хочуть придбати. Ось така от бігцем штука. Хочеться просто не розтягувати відео. Я теж враховую, читаю там ваші поради, ваші побажання. До речі, дуже вам дякую за це. Дякую за те, що ви мені дякуєте, тому що такі речі мене наповнюють. Я розумію, що став комусь у пригоді, когось зацікавив, комусь дав просто такий, ну, розважальний інформаційний контент. Там ввечері, там під вечерю можна включити, послухати там 20-30 хвилин, що там бубнить Віктор. І, можливо, це якраз і дає змогу там відволікатись вам або отримувати якусь нову для себе інформацію. Ось такий ось сьогодні красунчик, Talos. Він по-своєму красивий. Я не скажу, що це брутальний ніж, тому що тут немає якоїсь такої, знаєте, явної проявленої, скажімо, маскулінності, такої тактикульності або текстикульності, коли, ну, знаєте, що таке текстикули, <laughs> коли вони такі великі і явні в тваринному світі, це теж сприймається так, що цей самець налаштований на серйозне. <laughs> На це реагують самки, на це реагують інші самці. Тобто, ну, одним словом, в тваринному світі це так. Чим більше у лося там роги, тим більш загрозливо він виглядає для своїх конкурентів, інших самців. Так от, нема тут ніякої ні тактикульності, ні текстикульності. Тобто це простий, звичайний робочий інструмент, однак зроблений якісно.
Зроблений інженерно, зроблений зручно, тобто тут подумали про ергономіку. І оце теж спільна риса для всіх ножів Les George, тому що він робить ножі, в принципі, для роботи. Можливо, якісь колаборації, от Протек, який я вам покажу, там на кнопочку це маленький автоматик такий. Можливо, там трошки інша логіка, там менше буде про робочі якості, там більше буде про те, що компанії цікаво попрацювати з Лесом Джорджем і скористуватися його, чи скористатися його відомістю, його дизайном і так далі. Це теж нормальна штука. Цей ніж абсолютно робочий. Все, друзі, радий був вам стати у пригоді. Напишіть, що ви думаєте про дизайн Les George, які ви маєте ножі, моделі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво. Щось мені рано чи пізно теж трапиться і на заточування, і на огляди. Ось я знаю, що його ножів в Україні не так багато, бо його ножів не так багато загалом, але я впевнений, що серед моїх підписників є люди, які або колекціонують ножі Les George, або мають хоча б там по одному. І цікаво от відгук з приводу його ергономіки, термічки, от, зручності, надійності його ножів. Все, друзі, давайте ми з вами, як завжди, зустрінемося у коментарях, а ви ще мені два слова напишіть з приводу, як вам оцей Blade HQ, оцей от мат. Тобто це такий пад або мат, <laughs> такий коврик силіконовий, який, в принципі, дуже функціональний для розборки ножів, але він може бути і хорошим тлом для зйомок відео. Напишіть про це теж, а ми з вами, як завжди, зустрінемося, ну, самі знаєте де, в коментарях.